Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У нас продовжують коментувати твіти президента Сполучених Штатів Америки, якщо так можна сказати, <laughs> Дональда Трампа. Ну, чергове, ну що він не напише, це, звичайно, дуже цікаве. Це вказує на те, що він абсолютний невіглас і всьому. І, ну, скажімо так, знаходиться не в своїй тарілці, ну, це як найм'якше кажучи, так. Ну і все останнє. Не буду лаятися, не можна. <laughs> Хочеться, але не мона. Не мона. Так, тому що, ну, чогось подібного я не чув навіть від деяких студентів. <laughs> Так ось, нас єдине, що не пишуть, це що з цим всім робити. Так, отже, ми маємо неадекватну людину. Що з цим всім робити? А цю неадекватну людину, раз вона має такі повноваження, так, президента найпотужнішої держави світу, я вже не кажу про те населення, яке його обрало, <laughs> ну, то інша розмова, так, то інша розмова. Не та розмова, не тії слова, не біле личко, не чорноброва. Так, отак, вельми шановні пані та панове, в українських піснях все це давно відображено. Так ось, що нам треба робити? А нам треба використовувати. Так. Отак, як московити. Учіться, так. Ну, у них же ж там оця вся міжнародна служба, вона давня. І, звичайно, говоря по-русски, очень поднаторила в этих всіх делах. Так. Як дурити людей, використовувати їх, ну, для власних потреб, для власної вигоди і все таке інше. Ну, я думаю, що і нам те саме треба робити. От я донині не розумію некоторих у нас. У нас повинен бути у Сполучених Штатах Америки найдосвідченіший посол. Так, найдосвідченіший, незалежно від того, чий він там, і кого він там любить, Порошенка, чи там ще когось Тут треба відкинути всі оці, як кажуть, любов і не любов, а в основі має знаходитись професіоналізм, високий професіоналізм. І посол, і відповідні там всі радники, і так далі, і тому подібне. Це ті люди, які мають працювати на те, щоб і засоби масової інформації друкували нам потрібні статті, і працювати із конгресменами, і сенаторами, ну і з лоббі українським, яке має впливати в тому числі і на Трампа. Тому що, ну, бачимо, ну, людина не прогнозована абсолютно. Так, людина, ну, абсолютний невіглас. Ось йому сьогодні сказали таке, оце таке. Завтра сказали таке, таке. Післязавтра сказали отаке. <laughs> І туди-сюди на всі чотири, як флюгер, крутиться і все. Ну, це говорить, що в нього власної думки немає. Абсолютно немає. В нього є там якісь, ну, почуття, ну, от йому подобається Путін, який, ну, такий сякий. Так. Йому подобається. Він би хотів би бути і в себе таким сяким, але ж не мона. Не мона, не дають там, от, некоторі там у Сполучених Штатах Америки розігратися. Але нам до того, все це по цимбалах і глибоко в носі. Нам треба нам своє робити. А для того, щоб своє робити, потрібна розвідка зовнішня, яка б там своїми емісарами крутилася, дуже розумними людьми. У нас є розумні люди. Ну я ж працюю з молоддю. Я працюю з молоддю. Маса розумних студентів, дуже розумних. Де вони діваються? Чому вони не востребовані? Чому вони там повинні їхати за кордон, щоб їх там і бути дуже успішними? Щось у нас не те, не та в нас система. Так, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорноброва.